Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про серкляж. Серкляж або церкляж, на українській мові можна і так, і так говорити. Це стрічка, спеціальний шов на шийку матки. На шийку матки накладається спеціальна стрічка, яка не дає шийці матки розкритися і таким чином дозволяє зберегти вагітність. Шов на шийку матки або серкляж накладається при специфічній проблемі, яка називається істміко-цервікальна недостатність. Про це у нас є інформація і на сайті, можете почитати і подивитись відповідне відео. Тобто це безсимптомні викидні, які, на жаль, відбуваються ще й в пізніх термінах, це 16, 18, 20 тижнів, 22 тижні. І навіть ранні передчасні пологи до 28 тижнів частково також пов'язані з істміко-цервікальною недостатністю, коли шийка матки не утримує і вона розкривається. В таких ситуаціях робиться операція серкляж. Можна зробити вагінальний серкляж. Суть операції полягає в тому, що жінка лежить на кріслі, ми розкриваємо шийку матки в дзеркалах і накладаємо шов. Навіть можна зробити це під седацію, під місцевим знеболенням і відразу піти додому, тобто така швидка процедура. Або можна зробити лапароскопічний серкляж. Лапароскопічний серкляж – це вже стаціонарна процедура, яка робиться під наркозом через дірочки невеличкі на животі, як це при інших варіантах лапароскопії робиться. Якщо говорити про те, який серкляж краще, то вагінальний серкляж, він дешевше, він швидше набагато, він не вимагає дірочок в животі. Його можна робити в будь-якому терміні вагітності, до 22-23 тижнів можна робити його. Він більш універсальний, але якщо говорити про ефективність, то лапароскопічний серкляж набагато буде ефективніший, ніж вагінальний, тому що рівень там, де накладається стрічка, набагато вище, відповідно, відразу шийка матки більш довга створюється, і ефективність дуже висока. Переваги вагінального серкляжу – це швидко, дешево, можна зробити як планово в 12-14 тижнів, коли ми профілактично накладаємо серкляж, коли викидень вже в минулому був або шийка значно вкоротилася, так і ургентно, коли вже шийка матки розкривається, ми вправляємо плідний міхур, і називається ще героїчний серкляж, коли майже шансів немає, і ми накладаємо, і там в більшості випадків навіть рятуємо таку вагітність, героїчний серкляж, ургентний. Лапароскопічний – це більше про планову ситуацію, тому що лапароскопію ми робимо часто за межами вагітності, наприклад, коли шийки матки немає після трахелектомії, операції з приводу раку шийки матки, органозберігаючої, або коли були невдалі спроби вже накладання вагінального серкляжа, ми профілактично накладаємо його під час ще до вагітності. Інколи ми лапароскопічний серкляж накладаємо в ранніх термінах вагітності, але після 10 тижнів його накладати вже складно стає, тому це ефективно, але є недоліки. І ще один недолік лапароскопічного серкляжа, що зняти стрічку, от якщо пологи почались і треба щось робити, зняти стрічку неможливо лапароскопічного серкляжу, приходиться робити кесарів розтин для цього. От в цьому недолік лапароскопічного серкляжа. Але якщо говорити про ефективність, він найбільш ефективний. Більш того, якщо накласти таку стрічку лапароскопічно, можна народжувати кілька разів. Тобто зробили кесарів розтин, потім ще завагітніла жінка, зробили ще один кесарів розтин, а стрічка вона постійно ця тримає, вона просто вростає. Це дуже ефективна методика. Підведемо такі підсумки, які показання взагалі, чому ми накладаємо цей серкляж. Серкляж накладається при конкретній ситуації, яка називається істміко-цервікальна недостатність. Як цей діагноз поставити? Коли було двічі втрати в другому триместрі вагітності, коли не було сильних симптомів, не було сильних болей, а просто шийка матки розкрилась, відійшли води і перервалась вагітність. От така от безсимптомна втрата – це характерна риса істміко-цервікальної недостатності. Якщо була тільки одна втрата вагітності, от така, то зазвичай призначається моніторинг трансвагінальним датчиком УЗД, робиться моніторинг шийки матки. Якщо шийка матки вкорочується менше ніж на 25 мм, то також накладається профілактичний серкляж. В інших випадках, якщо 25 і більше міліметрів і була втрата вагітності, призначається вагінальний прогестерон або інколи призначаються вагінальні песарії акушерські, про які мова буде йти окремо. Це також методика, яка є на озброєнні у нас в клініці. Вона менш ефективна, ніж серкляж, але набагато дешевше і взагалі це не операція, просто введення спеціальної форми силіконового пристрою. Друга ситуація, коли серкляж робиться, це коли шийку матки відрізали, ну тобто хірургічно жінка втратила. Був рак шийки матки мікроінвазивний, є методика трахелектомія, коли видаляється шийка матки, матка залишається. У молодої жінки рак, зберегли матку, але втратили шийку. У таких жінок дуже високий ризик втрати вагітності, тому робиться лапароскопічний серкляж. На шийку вагінально просто не можна накласти, тому що шийки немає. Це ще одне показання. І ще одне показання – це коли жінка приходить, і от ми бачимо, шийка матки вкоротилася менше 15 мм, розкриття є. Тобто ми вихопили просто ситуацію, коли клінічно розвивається втрата вагітності, але ще дитинка жива і якась частина шийки ще зберігається. Ми робимо героїчний серкляж, ургентно накладаємо стрічку. Безумовно, ефективність ургентного серкляжа буде набагато менше, ніж планово, але також це прийнятна методика, прийнятна технологія. Отак коротко про причини, чому ми накладаємо серкляж, і про ці два варіанти, які ми виконуємо також багато років і Маємо гарний досвід виконання обох методик. Дякую вам за увагу, будьте здорові та щасливі і до зустрічі!